Номер 951. На координатній прямій побудуйте точку, яка розміщена ліворуч від початку відліку і знаходиться від нього на відстані 4 одиниці. І так, у нас є координатна пряма, початок відліку, одиничний відрізок ми вибрали, який рівний довжині однієї клітинки. І нам треба ліворуч поставити точку, яка знаходиться на відстані 4 одинички ліворуч. Тобто на 4 одиничних відрізки. 1, 2, 3, 4. Ось в цій точці ми поставимо точку А. Вона має координату мінус 4, тому що від'ємні числа в нас знаходяться по ліву сторону від точки О, від початку відліку, має координату мінус 4. Можемо зразу ж записати, що точка А має координату мінус 4. Друге завдання. Праворуч від початку відліку знаходиться від нього на відстані 6 одиниць. Початок відліку 6 одиниць. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 2, 3, 4, 5, 6. 6 одиниць. Нехай це буде точка Б. Її координата буде рівна 6. 6 одиничних відрізків, 6 клітинок від точки О вправо. Вправо ми розміщуємо додатні числа, вліво від точки О від'ємні числа розміщуються, вправо від точки О додатні числа. Точка Б має координату 6. Так і записуємо Б 6. Координата точки Б 6.